Всім привіт! Так як я і казав, в попередньому відео знімлю вам про інкубацію яєць. Мені переслав підписчик, який мене дивиться, і ми з ним зв'язалися, він написав, що може передати мені яйця качині. Я собі хотів їх попробувати завести і кажу, та добре, тоді передавай. І ми так домовились, він мені передав 16 штук. Мій інкубатор на 60 яєць куриних, якщо я не помиляюся. Другий раз ми в ньому висижуємо. Перший раз ми були висижували гуси. Не дуже, я вам скажу, получилося. Зараз висижую каченят. Ось. Зараз тут є 14 штук. Ось. 14 штук. 14 штук чому? Два розбилося, я сьогодні мив, я їх мив перед тим, щоб закладати. Щоб закладати, я їх помив, тоді заклав, повтирав і заклав. Намалював хрестики з одного боку, нолики з другого. Для того, щоб перегортати їх, щоб знати. Ось. У мене температура, я з тим хлопцем зв'язався, він же не перший раз закладав яйця в інкубатор. І він мені казав, ось, у нас зараз буде, бо я відкривав, зараз є 37,1. А перших 7 днів він мені казав, щоб була температура 38, 38,1. Ось. Потім він казав, щоб після сьомого дня якось, казав, щоб ставити температуру 37,8. Якось так. Ось. Хто знає, кажіть, чи правильно, чи ні. Буду пробувати, інкубатор виключився. Ось. 38. І зараз він виключиться, буде 1. Бачите? От виключився. І включився. Ось.
Ось такі у нас справи. Інкубатор називається Квочка, якщо я не помиляюсь. Це у нас нове. Ось, там он вода, отам вода заливається, але я їх буду бризкати, щоб була велика волога, як мені казав підписчик, щоб. Бо як качка встає, то вона купається, і таке казав, і треба мені їх кожен день пшикати. Він на ручному обертанні. Ось. На ручному обертанні. Буду вам показувати далі, будемо дивитися, будемо просвічувати, будемо спостерігати, як це буде. Мало би получитися. Ось наші такі справи. То це не німецька лінія, там не чисто кровна, бо можете писати, що чи чисто, чи ні. Це не чистокровні, то там, можливо, є замішане щось, але це не чистокровна лінія німецька. Мали би бути чорні, мали би бути голубі, та я не знаю, як ця порода називається, мали би бути коричнево-білі, коричневі, чорні, чорно-білі, та якби. Будемо бачити, треба. Головне, щоб вилізли, були здорові. Будемо чекати наших маленьких каченят. Більше немає яєць. Би заклав повний інкубатор, ну нема. Треба буде ось 38,1. Все правильно, все добре, ставив градусник. Все добре. Ось такий наш інкубатор. Я його планував продати, але так якби нема качки, кажуть, що курка каченят не виведе. Індичка теж, бо качка як сидить, вона встає кожен день, їх вона змочує, потім йде яйця змочує, треба дуже велику вологу. І я думаю, що от такі у нас справи.
Інкубатор не був в використанні, аж тепер, може, 2 роки лежав просто так. А тепер, можливо, якщо все буде получатися, будемо закладати трошки інкубатор. Щось будемо, якісь курочки цеплята виводити, щось будемо бачити. Можливо, ще мені підписчики передадуть яйця, не знаю коли, але ще мають би передати. Якщо передадуть, це би було дуже добре, я би собі заклав цілий інкубатор, бо то навіть четвертини нема, там 14 штук. Ось. Будемо чекати тепер виводу. Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.